Це труба в шахті аварійного скиду головної каналізаційно-насосної станції міста, з якої відбувається скид неочищених каналізаційних стоків у річку Тетерів.
Там знаходиться е, дископоворот аварійного скиду діаметром тисячу міліметрів, який нам дає змогу, не затоплюючи станцію, відкривати. Ну, на жаль, вони потрапляють в річку, але це зберігає насосні агрегати в справному стані.
Станом на першу годину дня стоки текли вже більше доби. Нагадаємо, причиною скиду стала аварія, яка трапилась близько п'ятої години ранку сьомого жовтня.
З двох насосних агрегатів, робочого та резервного, дев'ятий вийшов з ладу по механічній частині. Ми мали його вивести з експлуатації, залишилися на одному робочому насосі, але вночі о п'ятій годині ранку електрична частина, тристерний вирівнювач згорів, і у нас насосна станція залишилася без робочих насосів взагалі.
Близько п'ятої години вечора вже ми запустилися, вийшли на режим, але в зв'язку з те, що обладнання воно старе, і в двадцятій годині у нас знову виникла аварійна ситуація, вискочила пробка з насоса, але за півгодини ми усунули і запустилися, але, на жаль, в зв'язку з тим, що це обладнання сімдесят третього року, не закрився повністю шибер, вийшов з ладу сам механізм закриття даного шибера. На даний час зараз хлопці усувають цю проблему.
Воно вже тут стало. Тоді, а що воно випаде тоді? Ні. Ні, да? Да.
Чуть-чуть стоки попадають до річки, на жаль, але ну, стараємося зараз усунути, щоб стоки не потрапляли до річки. Я думаю, що на близько двох-трьох годин ми його відремонтуємо, встановимо нові підшипники і встановимо на місце, і будемо перекриємо повністю.
Винімай.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.